Слухати усім власникам бізнесу. Чому працівники не лайкають пости і не тегають в своїх дописах? Кожен власник бізнесу має розуміти, що не завжди усі працівники, які працюють у вас, вміють і знають роботу соціальних сторінок. Для себе, для свого власного користування вони можуть знати, як гортається стрічка новин, або як вона просто, де вона знаходиться, як її відкрити і як прокомунікувати з друзями. Но по відношенню до бренду не завжди є таке розуміння. Це перше. Друге, немає лояльності до бренду. Для того, щоб підвищити лояльність до бренду, вам потрібно попрацювати над внутрішнім маркетингом. Напевно, пропрацювати якусь концепцію з самими працівниками. А змусити просто працівника лайкати пости чи хотіти це робити не завжди є правильним рішенням. Це може бути, знаєте, зворотнім фідбеком про те, що мене змушують і я щось там роблю. Не завжди конкретно ваші дописи чи ваші пости є цікавими для ваших працівників, тому вони ніяк не взаємодіють з вашим контентом. Тому тут наступний пункт, що може зробити власник бізнесу: зібрати працівників, послухати їхню власну думку, можливо, почути якісь рекомендації щодо контенту, що би вони хотіли бачити, як би вони це хотіли бачити. Четверте, вони можуть застосувати самих працівників в контенті. Іноді люди, які взаємодіють або є в цьому контенті, можуть більш лояльніше ставитися до бренду, хотіти його шерити, хотіти показувати це друзям, і таким способом працівнику буде цікавіше взаємодіяти з даною сторінкою. Буває таке, що працівник не хоче ніяким способом взагалі показуватись на сторінці. І це його право, і ви маєте його підтримати, скажімо так, його право. Маєте це врахувати в своїй комунікаційній складовій. Внутрішній маркетинг є важливою складовою, і тут є довга процедура комунікації. Я вам просто розкажу свій один приклад, як я вибудовувала взаємодію працівників у одній з компаній для того, щоб вони конкретно хотіли і мали бажання просуватися. Коли я, знаєте, працювала на компанії, мені було дійсно цікаво, чому вони його не лайкають, чому вони не приходять і не лайкають мої дописи. Тому я кожного ранку приходила у якийсь відділ бухгалтерії, ще якийсь відділ і так далі компанії, і просто пила з ними каву, комунікувала і питалася, Чому ви не лайкаєте те, що я роблю? Скажіть мені. І знаєте, що виявилося? Вони дійсно не вміли подивитися, як конкретно, що я зробила на цій сторінці. Вони не знали, як знайти сторінку компанії, вони не знали, як лайкати, вони не знали банальних речей, як шерити. Тобто працівники просто по факту не знали, як зробити банальні дії, які потрібні компанії. Тому, якщо ви є власником бізнесу і хочете, щоб ваші працівники були лояльні до бренду, перше, побудуйте внутрішній маркетинг. Не знаю, зробіть якусь систему мотивації, бонусів, лояльності, там ще щось. Друге, можете запросити мене чи будь-кого, який покаже працівнику або зробить тренінг, як працювати або як взаємодіяти в соціальних мережах, які інструменти можна використовувати, як просто знаходити компанію, пошук, банальні речі, як знайти компанію в соціальних мережах, як зробити шер, як зробити коментар і так далі. Буває, що люди цих банальних речей не знають. Тому, якщо вам потрібна допомога власники бізнесу, то можете замовити корпоративний тренінг, де я людям доступною мовою поясню, як це робити, що робити, як взаємодіяти. Що я скажу працівникам, які слухають цей тренінг? Зрозумійте, що ми всі, якщо ви в команді, ми всі є в одній зв'язці. Не можна бути просто осторонь бренду, в якому ви працюєте. Коли ви працюєте десь на компанії, то у вас є свої плюшки. Є ріст компанії, є ріст у вас, є ріст у конкретно заробітку. Тому ми всі зв'язані в одній, скажімо так, ланці. Тому коли ви просто включаєте оце, я обіжений на компанію, на бренд, я не хочу, або, ну, банально ми не беремо цей випадок, що ви не знаєте, а просто я не хочу, я обіжений, і мені не подобається і так далі. Ви самі собі, скажімо так, ставите межі з взаємодією або ростом у цій компанії, якій ви є. Звісно, що ви можете сказати, і я підтримую, що кожен з нас, який працює в компанії, не завжди є і буде там максимально довгий час і стабільний. Ми всі, коли виростаємо, переходимо з однієї компанії в іншу компанію і так далі. Але повірте, ті скіли, які ви напрацюєте в одній компанії, в команді, ви зможете застосувати ті скіли або в своїй компанії, або в в наступній роботі. І повірте мені, якщо ви в планах робити свою компанію, то все, що ви будете напрацьовувати з брендом, в який ви працюєте або ви робите дію, дасть вам можливість росту у своїй компанії. Бо до вас прийдуть у вашу компанію такі ж працівники, які будуть говорити: я не хочу лайкати, я не хочу шерити, я не хочу це робити, я цього не знаю. І ви також будете шукати тренінги про те, як зробити мотивацію працівника і лояльність до свого бренду. Подумайте з іншої сторони і повірте, тоді у вас стане зовсім інше бачення щодо того, чому працівники не лайкають компанію, пости і не мають лояльності до бренду.